Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Доброго дня, колеги, вітаємо вас. Доброго вечора, перепрошую. Головний тренер національної команди України Сергій Ребров. До вашої уваги традиційно прошу підіймати руку і пропонувати, ставити свої запитання. Будь ласка, хто готовий робити це першим? Ми маємо синхронний переклад, якщо що. Також у Zoom у нас присутні журналісти. You ready to start first? Okay, yes. So, прошу. Microphone, please. Окей, Андрій, я не бачив тебе, вибач. Excuse me, you will be second. Андрій, прошу, я не бачив тебе, вибач.
Добрий вечір. Який аналіз можете зробити після такого матчу? Чи італійці в якимось здивували вас сьогодні з їхньою грою?
Ну, це рано робити аналіз. Ми зробимо обов'язково аналіз, але я вважаю, італійці не здивували. Вони намагались грати дуже інтенсивно з першої хвилини. Швидкий м'яч допоміг італійцям. Так, вони створювали моменти, але я вдячний хлопцям, що вони повернулись до гри. Ми забили м'яч та у другому таймі мали декілька моментів, щоб зрівняти рахунок. Але я ще раз подякував хлопцям. Дуже важко грати через 2 дні після дуже важкої гри проти збірної Англії. Та сьогодні дійсно Італія, вона грала дуже інтенсивно, і ми деколи не встигали за цим ритмом.
Yes, please.
Buonasera, Patrick Chianarelli dal Press. Le volevo chiedere se aspettava il pareggio visto il secondo tempo dell'Ucraina e cosa vuol dire al pubblico.
Wait, wait.
Немає перекладу?
Sorry, don't have translate.
Don't worry.
Окей, перший канал. Перший канал. А ну, зараз чуєте?
Так, де переключається?
У мене працює. Чуєте?
Так, sorry.
No, don't worry. Le volevo chiedere se si aspettava il pareggio visto la reazione nel secondo tempo e cosa vuol dire ai tifosi ucraini che sono venuti questa sera a San Siro. Grazie.
Ну, також сьогодні та першу гру з Англією була дуже гарна атмосфера. Сьогодні було менш італійців, але я бачив, як менше, пробачте, українців, але я бачив, як італійці підтримували Україну. Ми дуже вдячні, особисто на початку гри, але така атмосфера, вона дуже допомагає володарям поля. І я вважаю, що цей Сан-Сіро тут сьогодні дуже допоміг збірної Італії. Ми грали, і ми дуже вдячні, що ми граємо тут і що Італія так нас прийняла.
Будь ласка, ще запитання. Yes, please.
Sì, Fabrizio Ponciroli, leggo una domanda semplice. Questa sconfitta cambia le vostre possibilità di qualificazione all'Europeo oppure non cambia nulla, visto che mancano ancora tante partite?
Так, шанси є, навіть коли їх немає.
Шанси є, навіть коли їх немає.
Як я кажу, ми попали в дуже складну групу. Я вважаю, ці дві гри з Італією та з Англією були ключовими.
Як я кажу, ми попали в дуже складну групу. Я вважаю, ці дві гри з Італією та з Англією.
І якщо дивитися на турнірне становище, то ми маємо шанси. Я впевнений, на наступні дві гри ми будемо готуватися дуже серйозно. І я впевнений, що у нас є шанси.
У Зумі Анастасія Большакова. Прошу, розмутуйте себе і поставте, будь ласка, запитання. Розмутуйте себе і поставте, будь ласка, запитання.
Доброго вечора.
Тут краще.
Видався досить важкий матч, і Італія майже весь час контролювала гру. Чого, на вашу думку, не вистачило нашій збірній, щоб змінити хід цього матчу?
Чого не вистачило? Не вистачило одного голу. Це того, чого не вистачило. Але, як я казав, дуже складно грати через 2 дні. Ми намагались більш пресингувати суперника, але я бачив по хлопцям, що дуже складно. Вони віддали дуже багато сил у грі з Англії. Тому ще раз я нагадую, що проти кого ми граємо. Я не розумію, чому усі кажуть, що зараз у збірної Італії криза.
Дякую.
Дякую, колеги. Будь ласка, чи є ще запитання у нас? Анастасія, у вас є запитання, тому що у вас рука піднята, я хочу уточнити просто. Чи це ви не забрали опцію?
Є питання за початок другого тайму, коли команда вийшла повністю заряджена на атаку і дуже активно виглядала. Які слова вам вдалося підібрати для гравців, щоб їх завести? Яким чином?
Я вважаю, що гравці просто відпочили після дуже важкого першого тайму, тому на початку другого тайму ми створювали декілька моментів та намагались грати з м'ячем. Тому сложно сказати, чому так. Ми показали декілька помилок, які ми робили, зробили деякі зауваження, але я вважаю, це більш психологія самих гравців.
Окей, чи є у нас бажаючі на останнє запитання? Якщо немає, дякуємо вам за участь в прес-конференції.
Дякую.
Окей.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.